Вітаю вас, шановні глядачі, журі, учасники конкурсу «Неосвітній арсенал» та вболівальники. Я Полякова Анастасія. Мені 26 років, я маю щасливу родину, а моя донька збирається в перший клас. Я вимоглива до себе, працюю над самовдосконаленням та професійним розвитком. Маю дві вищі освіти, 3 роки педагогічного стажу та другу кваліфікаційну категорію. Скажете, забагато чисел? Але це й не дивно, адже я вчитель математики. Любов до цієї науки супроводжує мене, здається, з самого дитинства. Коли в 3 роки батьки привели мене в танцювальний гурток, вони й гадки не мали, що це переросте в зовсім інше, найважливіше захоплення мого життя. Який зв'язок між танцями і математикою, запитаєте ви? Наприклад, для побудови гарного малюнка танцю необхідно знати такі поняття, як коло, квадрат та й просто вміти рахувати. Після школи я вирішила зв'язати своє життя з числами. І ось я вчитель математики. Ні для кого не секрет, що в нашій професії є складнощі. Це негативний досвід, який переноситься на сучасне покоління і знижує імідж вчителя, і низький рівень математичної грамотності та зацікавленості учнів предметом. Я хочу це змінити. Кожен урок я починаю з прикладів, які демонструють роль математики в повсякденному житті. Це і шопінг, і приготування їжі, і купівля нерухомості. Все це неможливо без математики. Для осучаснення навчання створюю мультимедійний контент. Своїми напрацюваннями ділюся з колегами на інтернет-ресурсі «Всеосвіта». Використовую величезний потенціал кожного уроку для формування в учнів принципів. Принцип, яким керуюсь я у житті, мети досягає той, хто її прагне. Тож прагніть до своєї мети, і у вас неодмінно все вийде.